Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш християнський місяцеслов. Цього року згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії відзначає своє 125-річчя. Минулого тижня ми розпочали цикл радіопередач до цієї дати. Перша з них в рубриці «Дивен Бог у святих своїх» була присвячена славної пам'яті блаженній Йосафаті Гордашевській, одній з засновниць згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. А нині, продовжуючи дану тематику, вашій увазі радіонарис «Історія заснування згромадження, передумови та розвиток діяльності». Перед мікрофоном сестра Єротея зі Стрийського монастиря святого Йосифа.
Вітаю вас, дорогі радіослухачі, у нашій з вами другій зустрічі. Як було сказано, вона буде присвячена історії згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Як же ж все відбувалось? Як все розпочиналось? До 1892 року в Українській греко-католицькій церкві не було монашої спільноти, яка б активно охоплювала своєю діяльністю різні верстви українського населення, так як це робили численні монаші згромадження латинського обряду. Щоправда, сестри Василіянки провадили декілька власних шкіл, у яких виховували дівчат із заможніх родин, однак закритий спосіб життя унеможливлював їхню безпосередню працю серед простого населення. Крім того, для вступу дівчини до сестер Василіянок треба було мати вищу освіту або великий посаг. Тому сільські дівчата часто переходили на латинський обряд і ставали членами латинських жіночих монастирів, які в цей час розвинули широку діяльність у Галичині.
Ці обставини сприяли також тому, що українці віддавали своїх дітей на виховання до римо-католицьких закладів, оскільки в українській церкві подібних чернечих інституцій не було. Цю проблему гостро відчували отці васильяни, які в тому часі переходили так звану Добромильську реформу. Мета цієї реформи була відновлення чернечого життя цього давнього монашого чину святого Василія Великого, який розпочав свою діяльність приблизно у IV столітті. Молоді монахи, які отримали добре виховання та ґрунтовну освіту, розгорнули велику місійну діяльність по всій тогочасній Галичині. Однак швидко побачили, що вона не принесе вагомих результатів, якщо не будуть місії мати продовження, якщо не буде когось біля людей, які будуть пригадувати про все, що навчали священники васильяни під час реколекцій, наук духовних. Якщо не буде таких жінок-монахинь, котрі присвятили своє життя вихованню дітей та молоді. Думка про потребу заснування такого згромадження з'явилась в отця Єремію Ломницького, народженого у селі Кавське поблизу Стрия. Про нього будемо говорити у нашій наступній зустрічі. Боже провидіння подбало про те, що отець Єремія, проводячи місії у селі Жужелі, тепер село Жужеляни поблизу міста Червонограду Львівської області, у травні 1891 року зустрівся з ревним світським священником Кирилом Селецьким. Під час цих днів духовної віднови багатьох парохіян села Жужеля і навколишніх сіл до отця Ломницького приходять декілька місцевих дівчат і розповідають про своє бажання вступити до монастиря. Згодом майбутня сестра Атаназія Мельник згадує так їхню зустріч з отцем Єремією Ломницьким. Він прийшов і питається, як маєтесь, діти? Чи ходили на всі місійні науки, чи вам сподобались? Потім спитався, що такого ми хочемо сказати йому. Ми відповіли, що хочемо йти до закону, так колись називали монастир.
Це добре, відповів. Наші сестри, каже отець Єремія, є тільки одні, василіянки. До них треба мати великий посаг. Коли ваші батьки зможуть його дати, то можна постаратись про ваше прийняття. Тоді одна з нас каже: а якби так бідна дівчина хотіла служити Богові, то для неї нема місця? Ці прості слова зворушили і запали в серце отцю Єремії. Цей діалог додав йому відваги серйозно задуматись над заснуванням нового згромадження. Знаючи отця Кирила Селецького як невтомного пастиря у селі Жужелі, людину високих духовних якостей, здатну до співпраці, отець Єремія запропонував йому спільно розпочати задуманий план. Отець Єремія зумів переконати не лише отця Селецького згодитися бути співініціатором заснування, але також і його парохіян, щоб вони посприяли будівництву у своєму селі першого дому для нового згромадження. Пригадаємо собі, що це був травень 1891 року. Правдою було також те, що отець Кирило Селецький зразу сказав, що не розуміється нам у нашому житті і всю духовну опіку бере на себе отець Єремія. А отець Кирило докладає великих зусиль для створення матеріальної бази для згромадження. Саме на його ім'я надходили кошти на розбудову перших осідків сестер-служебниць. Також перші доми згромадження були юридично оформлені на його прізвище. Дбав і про матеріальні потреби сестер і часто ділився з ними своїми скромними заощадженнями. Першою сестрою, як ми вже знаємо, стала Михайлина Гордашевська. Саме на ній зупинився вибір отця Ломницького, який знав Михайлину ще від 1888 року. Блаженна Йосафата стала втіленням Божих планів щодо завдань для згромадження. Для того, щоб Михайлина Гордашевська ближче познайомилась з чернечим способом життя, отець Ломницький відсилає її до сестер Феліціянок у Жовкві. Там вона перебуває 2 місяці. І 24 серпня у Львові, у церкві святого Онуфрія, відбулись облечини першої сестри-служебниці, яка отримала нове ім'я Йосафата.
Цього ж вечора від'їжджає до Жужеля, де її чекають уже кандидатки, дівчата, які разом з нею мають творити та будувати перші кроки нового згромадження. Не було легко і не було все відомо для молодої Йосафати Гордашевської, їй було всього 23 роки. До цього часу спільними зусиллями отців Селецького і Ломницького було завершено останні приготування до відкриття дому в Жужелі для майбутнього згромадження. І 27 серпня 1892 року, у празник Успення Пресвятої Богородиці, було посвячено цей дім і спроваджено до нього перших кандидаток із настоятелькою сестрою Йосафатою Гордашевською. Цей день вважається днем офіційного заснування згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Воно має трьох засновників. Отець Єремія Ломницький піклувався духовним проводом сестер, отець Кирило Селецький, на якому були матеріальні питання згромадження, і сестра Йосафата Гордашевська, втілення Божих завдань, планів, харизми і дарів Святого Духа. А завдання, які найперше накреслили для себе на той час засновники, це заснування захоронок для сільських дітей, допомога недужим і убогим. Сестра Йосафата вчила сестер іти там, де є найбільша потреба, виховувати серце народу, як часто вона це повторяла. Першим домом нового згромадження поза Жужелем стало село Самолуски, Станіславська єпархія, тепер Івано-Франківська митрополія. Там у 1894 році привезла блаженна Йосафата кілька молодих сестер, щоб вони доглядали хворих на тиф і холеру. І сестри жертвенно обслуговують хворих і надають духовну підтримку вмираючим. Ця самопожертва мала великий резонанс і розголос у Галичині, і кількість домів сестер-служебниць швидко зростає. У 1900 році налічує вже 101 сестру, які живуть і працюють у 15 населених пунктах Львівської архієпархії.
Перемиській та Станіславівській єпархіях. До 1902 року молода чернеча спільнота вже нараховує 130 сестер та 23 доми монастирі. 6 жовтня 1902 року сестра Йосифата висилає сестер у Канаду, а у 1911 році до Бразилії. Сестри їдуть за нашими людьми, які емігрують у Бразилію і Канаду. Чимало священників запрошують сестер для допомоги у праці на своїх парафіях. Так постає дім сестер у Стрию, як ми називаємо його Стрий Лани. Захоронка була відкрита 4 травня 1904 року. Захоронку відвідують від 40 до 60 дітей. Тепер вона на теперішній вулиці Богдана Хмельницького. Всюди, де є сестри, вони організовують захоронки, навчають дітей, опікуються сиротами. Станом на 1938 рік сестри провадили 76 уже захоронок. У них були присутні 4215 дітей, 15 сиротинців, у яких перебувало 380 дітей, і 4 інтернати для дівчат, 12 центрів із школами крою та шиття для дівчат, а також майстернями з церковних рис та гафтування. Такою є наша історія. На сьогодні число сестер в Україні налічує 110 членів. Окрім України, ми перебуваємо у місіях в Казахстані, Франції, Англії, Бельгії. Головний дім сестер-служебниць є у Римі. Окрім української провінції, українських землях є сестри-служебниці також у таких країнах: Америка, Канада, Словаччина, Польща, Сербія, Бразилія, Аргентина, усіх близько 600 сестер. У нашому Стрийському монастирі в нас дім має покровителя святого Йосифа, нас проживає шестеро. Проживаємо ми у провулку Йосафата Каваціва. Що ж ми працюємо, чим займаємося тут у Стрийському монастирі? У нас є найстарша сестричка в нашому монастирі, сестра Маргарета. Вона лежить і всі свої молитви і терпіння жертвує за всіх стриян. Крім цього, одна сестричка Юлія Яна працює у захристії катедрального храму Успення Пресвятої Богородиці, Сестра Ольга доглядає за сестрою Маргаретою, піклується про домашній побут. Сестри Партенія катехизує в школі і при парафії Успення Пресвятої Богородиці, проводить дитячий хор при цій парафії. Сестра Євтимія відповідальна за захоронку і також катехизує при церкві Благовіщення Пресвятої Богородиці. До 125-ї річниці заснування нашого згромадження у нас у Стрию буде відбуватися така подія. З 26 травня по 2 червня у Стрию буде перебувати ікона Блаженної Йосафати з мощами, і всі будуть мати можливість приступити і молитися біля цієї ікони. Ще не знаємо точного розкладу, де саме і коли буде, про це буде повідомлено пізніше. Але у нас у монастирі, де ми живемо, завжди перебувають мощі блаженної Йосафати і мучениці Тарзикії. Ми кожного дня молимося за всіх тих, які просять нас про молитву, за тих, кого знаємо, і за тих, кого не знаємо. Найперше молимося за тих, серед кого живемо. Так що доєднуйтеся до наших молитов, а хтось би хотів і мав таку потребу прийти молитися перед мощами наших українських мучеників, то ласкаво запрошуємо, двері нашого монастиря завжди відкриті.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Християнський місяцеслов» ви слухали передачу другу до 125-річчя з часу утворення згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Звучав радіонарис «Згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Історія заснування та розвиток діяльності». Перед мікрофоном була сестра Єротея зі Стрийського монастиря святого Йосифа. В ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Її продовжить сторіночка здоров'я. Перед мікрофоном лікар-епідеміолог Наталія Яворів.
Поговоримо сьогодні про менінгококову інфекцію. Менінгококова інфекція – хвороба з групи інфекцій дихальних шляхів, що зумовлюють менінгококом, і характеризується у вигляді назофарингіту, гнійного менінгіту і сепсису. Джерелом інфекції є хвора людина і здорові носії. В епідеміологічному відношенні небезпечніші особи з менінгококовим назофарингітом. Вони виділяють менінгококи протягом 3-4 тижнів. Хворі з іншими клінічними формами інфекції заразні лише в тих випадках, коли на слизовій носоглотки містять менінгококи.
При генералізованій інфекції це спостерігається лише у 18% хворих. Здорове носійство може тривати 2-6 тижнів. Воно частіше трапляється в осіб з хронічним запаленням в носоглотці. На одного хворого припадає до 2000 здорових носіїв і більше. При спорадичній захворюваності носійство не перевищує 1%, під час епідемії охоплює 35-45% контактних осіб. Механізм передачі інфекції повітряно-краплинний. Виділення збудника сприяють кашель, чхання, нежить. Максимум захворювань припадає на лютий-квітень місяці. Хворіють люди різного віку, найчастіше діти до 10 років. Можуть спостерігатися як спорадичні випадки, так і епідемічні спалахи, що частіше виникають у дитячих колективах, гуртожитках, казармах. Періодичність спалахів складає 10-30 років. Після перенесеної інфекції залишається стійкий специфічний імунітет. Інкубаційний період коливається від 2 до 10 днів, у середньому він складає 3-4 дні. Розрізняють локалізовані та генералізовані форми менінгококової інфекції. До локалізованих відноситься здорове бактеріоносійство та менінгококовий назофарингіт, до генералізованих – менінгококцемію, сепсис, менінгіт, менінгоенцефаліт. Діагностика менінгококової інфекції базується на клінічних та епідеміологічних даних. Бурхливий розвиток гнійного менінгіту серед повного здоров'я або після легкого назофарингіту, особливо в поєднанні з геморагічною висипкою, є свідченням менінгококової інфекції. Для лабораторного підтвердження діагнозу вирішальне значення має виділення збудника з носоглотки, крові, ліквору, елементів висипки. Усі особи, які спілкувалися з хворим, підлягають медичному спостереженню протягом 10 днів. Особливу увагу приділяється виявленню осіб з хронічним та гострим запальними явищами в носоглотці. Обстеження на носійство проводять диференційовано. У дитячих дошкільних установах дворазово обстежуються діти, що були в спілкуванні з хворим, і весь обслуговуючий персонал. У школах учні та викладачі класів, де відзначені випадки захворювання. У школах-інтернатах з цілодобовим перебуванням дітей обстеженню підлягає як персонал, так і учні, які спілкувалися з хворим в класі і спальних приміщеннях. У середніх і вищих навчальних закладах обстежуються учні і викладачі на першому курсі та старших курсах, Спілкувались з хворим у навчальній групі й гуртожитку. В інших організованих колективах обстежують осіб, що живуть в гуртожитках, в домівках всіх тих, що спілкувались з хворим. І наостанок не зайвим буде пригадати, що при будь-якому захворюванні в першу чергу необхідно звернутися тільки до лікаря, адже самолікування може нашкодити вашому здоров'ю.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і сьогодні в нашій постійній сторіночці здоров'я перед мікрофоном була лікар-епідеміолог Наталія Яворів. Мова йшла про менінгококову інфекцію. А ми продовжуємо нашу радіопередачу і, як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення та реклама. Вистава драма «Солодка Даруся» за одноіменним романом Марії Матіос незабаром знову в Стрию. Цієї неділі, 26 березня о 16 годині в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Постановка Івано-Франківського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Івана Франка. Інсценізація народного артиста України Ростислава Держипільського. Додамо, що в репертуарі Івано-Франківського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Івана Франка вистава «Солодка Даруся» займає особливе місце, а викликаний нею широкий резонанс не згасає уже протягом більше 5 років, давно небачене явище в українському театральному світі. Квитки можна придбати в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18, звертатися телефоном 573 83, 573 83, а для колективних замовлень телефони 066 843 19 72, 066 843 19 72 та 068 398 35 60, 068 398 35 60. Солодка Даруся. Неділя, 26 березня о 16 годині в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Івано-Франківський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Івана Франка.
Діагностика зору у вашому місті 27 березня в понеділок у місті Стрию прийом за попереднім записом 066 353 23 81 та 097 357 58. Центр відновлення зору Анатолія Сови. Отож, 27 березня в понеділок у місті Стрию, в міському будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Центр відновлення зору Анатолія Сови проводить діагностику зору. Попередній запис за телефонами 066 353 23 81, 066 353 23 81 та 097 357 58, 097 357 58. Центр відновлення зору Анатолія Сови. Діагностика у місті Стрию по вулиці Соломії Крушельницької, 18 у понеділок, 27 березня. Це були оголошення і реклама на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, приємних вихідних у колі близьких і друзів.